Так, ну що, всі собрались? Всі готові, всі наїлись.
Всі тут.
Ярик, це що? У Андрюші колись таке було. Уже пройшло. А папа ще їсть, як не наїсться, не, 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 не обложився. Обложився і лупе. Поїхали. Дорога до Portland. Ніфіга цікавого. Упс.
Мама, де ми йдемо?
Та йдемо гулять.
On Ocean Avenue for half a mile.
Ні, прям.
Жабами тут нельзя.
Повзом. п'ять двадцять там, де я ото казав.
Угу, тут п'ятнадцять минуточок. О, де як прикольно.
двадцять, ух ти. Так відплив якийсь. Бляха нічого, коло три.
Круїзний лайнер стоїть. До нього хочемо долізти.
Крей!
Ух ти, downtown Portland.
І тут нема. Де?
Я забив. Що? Що ти б'єш мене? Not why.
Бруківочка.
I'm not gonna give you it.
Я даже не мішаю. Боже, кружляли, кружляли, щоб доїхати до цього пляжика.
Мама, дивись, що я знайшла.
Півчаса кружляли, ніде не припаркуєшся, бо то кемпус, то студентське, то ще щось.
Мама, дивись, що я знайшла.
Що значить більші городи? У мене аж язик заплітається, мелю хто зна що. Ой, яка краса. Ко. <laughs> Називається Portland. Водичка одійшла. Білий-білий пісочок.
Мама, тут трупа.
Нью-Йорк. Рот закрий.
М-м, ніколи.
Мало гімно.
В Portland водичка, просто льод. На кілометрів триста-чотириста південніше від Нью-Брансвіка. А вода льодник просто. Якщо не покупаємося, то хоч камінчики позбираємо.
Ма, вода класна.
Ві!
Мама, давайте підемо.